З Днем батька хочу щиро привітати я нині дорогих чоловіків. Так хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих, добрих слів. Хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить. Хай ваші сім'ї він зміцнить любов'ю, у починаннях всіх благословить. Ти чоловік, ти син чийсь, брат і тато. Відповідальність в тебе нелегка, бо за свою сім'ю повинен дбати. Горить робота у твоїх руках. Не раз ті руки вкриті мозолями і змучені в нелегкому труді, щоб твої рідні, жінка з діточками все мали необхідне у житті. Я знаю, що не спиться дуже часто. Переживання, труднощі земні, воно усе навалюється часом, і просиш в Бога помочі в ті дні. Молись той час, бо в молитві сила, ти у сім'ї священик. Пам'ятай, хоч часто слабнуть у польоті крила, та в Бозі твоя міць. Не забувай. А якщо все гаразд в житті земному, то дякуй щиро Господу за це. Вся слава і подяка лише йому. Схили в молитві перед ним лице. Ми вам, брати, бажаємо сьогодні надії і любові в житті. Хай береже вас благодать Господня, усі дороги ваші, всі путі. Тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, а нам хорошими чоловіками, щоб мир в сім'ї був і злагода всякчас. Щоб славився Господь у кожнім ділі, бажаю чистих прагнень і стремлінь, щоб крокували впевнено до цілі. Господніх вам рясних благословінь.